Мінімальна прохідна 3 тисячі євро. Митні платежі 90 300 гривень. 13-й вже подорожчання, митні платежі вже на 5 тисяч дорожчі 95 тисяч 300 гривень. І мінімальна прохідна 3800 євро. І так, до 2020 року буде йти подорожчання. Суттєве подорожчання ми спостерігаємо в більш новіших автомобілів. Коли ми дивимося, наприклад, 2018 і 2019 рік. Різниця 20 тисяч гривень. От 2018 рік мінімальна прохідна ціна 9 тисяч євро, митні платежі 135 тисяч 300 гривень. А ось вже наступний рік, 2019, ми маємо мінімальну прохідну 11 тисяч євро і митні платежі на 20 тисяч гривень дорожче. 155 тисяч 500 гривень. Отже, який ми можемо зробити висновок? Автомобілі, які йдуть більш новіші, саме Renault Scenic, на них розмитнення йде набагато дорожче, якщо ми говоримо про дизельні двигуни. Коли ми дивимося старіші автомобілі. Такі, як там 2006 рік, то там митні платежі, майже такі, як на бензині 2000 євро, 87 тисяч гривень. Саме через це ці автомобілі вони користуються популярністю в Україні. І якщо ми подивимося автомобілі, які завозять в Україну, то як правило і завозять до 2014 до п'ятнадцятого року ті автомобілі, які в Європі вже недорогі, відповідно до цін в Україні, і які в розмитненні також недорогі. причому що маємо дизельний двигун, а не бензиновий. Також українці, які повертаються зараз за кордону, вони спостерігають велику кількість черг автомобілів на кордоні. Чому так відбувається? Коли ми їдемо з Європи в Україну, українці як кажуть, я кажу, як ви вибираєте кордон, коли ви повертаєтесь назад? Вони кажуть, ми беремо Google Map, і по Google Map поїхали. Але це є неправильно. Потрібно, коли ви їдете, дивитись чергу на кожному пункті пропуску окремо. Наприклад, якщо ви повертаєтесь, дивитесь. На Краківці черга 4 години, у стелу черга, 8 годин, смільниця черга, 30 хвилин. То звичайно, краще проїхати цих 30-40-50 кілометрів і не стояти в черзі 10-12 годин. Коли ви ж свої свій автомобіль в Україну під розмитнення, ми готуємо документи для перетину кордону і обов'язково дивимося стан черг і перевіряємо документи, щоб з документами все було добре, тому що. Найулюбленіша справа українців це приїхати на кордон без всіх документів, таких як експортна декларація Х1, і їх поляки залюбки розвертають і вони виїжджають назад. І багато українців мені кажуть, скільки разів хотіли домовитись з поляками, але поляки хабарів не беруть, розвертають. Оце правильний підхід до державної служби. Надіємось, що наші митники так само все роблять, не беруть хабарів і роблять свою справу правильно. А ми, українці, як завжди, бажаємо кожному з вас перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.